Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це фарба фірми H P G T п'ятдесят три X L. Це фарба чорного кольору, вона йде ось у такій упаковці. І тут нам вказано, що це нова фарба, вона йде замість старої версії G T п'ятдесят один X L і повністю сумісна з, з усіма принтерами, до яких підходила фарба G T п'ятдесят один. Вона поставляється ось у такій упаковці. Тут ми бачимо голограму, що підтверджує, що це саме оригінальна фарба. А на зворотній стороні ми бачимо те, що вона підходить до наступних серій принтерів. Зараз ви їх всі бачите. І повністю заміна з G T п'ятдесят один X L. Зараз ми відкриємо цю коробку та подивимось на цю баночку вживу. Ось така баночка йде. Ось чорний колір, як ви бачите, сто тридцять п'ять. Тут іде її артикуль один V V двадцять один A. По цьому артикулу ви також можете знайти цю фарбу в інтернеті. Ось так відкривається, тому що вона йде повністю запаяна у герметичний кейс. Ось вона відкривається. І зараз ми цю фарбу налємо одразу в принтер, щоб це відео було більш корисним. І ви зрозуміли, як воно наливається. І як ми бачимо зараз по фарбі в самому контейнері, вона почала заливатися у цей контейнер. Все, ось така фарба. Куплялась в магазині MOYO, була доставлена наступного дня в їх точку видачі.